Розглянемо наступну задачу. Номер 706. В одному саду ростуть фруктові дерева. Серед них 50 яблук, 30 груш і 40 слив. За цими даними побудуємо кругову діаграму. Згадаємо, що сума кутів всіх секторів круга в нас 360, а отже 360 градусів ми маємо поділити у пропорційному відношенні 50 до 30 до 40. Для цього використаємо коефіцієнт пропорційності. І позначимо кількість яблунь як 50К, кількість груш 30К і кількість слив 40К. Складаємо рівняння 50К плюс 30К плюс 40К дорівнює 360, так як сума всіх кутів всіх секторів буде якраз 360 градусів. Отже, маємо 120К дорівнює 360, а отже К дорівнює 3. Маючи значення К, підставляємо у наші позначення і, відповідно, маємо, що кількість груш в нас буде 90, адже, ну, точніше, величина кута сектора буде 90 градусів, адже 30 помножити на 3 буде 90. Сектор, що відповідає за яблуки, буде 150 градусів, адже 50 помножити на 3 буде 150. Ну і 40 помножити на 3 маємо 120 градусів, це в нас буде слив. Будуємо перший радіус. Раджу його будувати горизонтальним, адже від нього вже тоді зручно відкладати всі інші. І давайте побудуємо найменший кут. Найменший кут – це 90, що відповідає за груші. Це сектор, що зображує груші, кількість груш. Це прямий кут. Давайте його можемо зробити, ось так, замалювати жовтеньким. Зазначимо, що це в нас кількість дерев 30. І позначимо в історії діаграми, зробимо позначення, зображимо, що це в нас груші. Далі сливи. 120 градусів нам потрібно побудувати наступний кут. Відкладаємо його вже від ось цієї сторони кута. Можна відкласти з цього радіусу, можна з цього, неважливо. Я буду відкладати ось цю сторону і маю побудувати кут 120 градусів. За допомогою транспортира будуємо кут 120 градусів. Давайте його теж виділимо якимось кольором. Підпишемо, що кількість Груш у нас, вибачте, слив у нас 40. І позначимо, що це в нас сливи, 40 дерев. Ми позначили ось таким чином. Той сектор, що залишився, це буде автоматично яблуки. Яблуки можемо теж якось там позначити червоним, нехай. Давайте підпишемо. Яблунь в нас 50. І ось таким чином ми з вами побудували кругову діаграму за цими даними.